За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять сьомого вересня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Авіаційних ударів зазнали Стариця, Гатище, Синьківка, Куп'янськ, Берестове Харківської області. Йдеться у зведенні Генштабу Зе Се У. У результаті обстрілів Вовчанська отримав поранення та був госпіталізований у тяжкому стані чоловік шістдесяти п'яти років, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синегубов. двадцять три із двадцяти восьми пожеж, що трапилися за добу, виникли у природних екосистемах. Три з них спричинили ворожі обстріли, решту спричинили люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки та навмисно випалюючи сухостій, підкреслили в прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Дорожники повідомили, що відновлюють покриття на дорозі Ізюм-Барвінкове. Ця територія була однією з найгарячіших на фронті двадцять другого року. Зараз це один з важливих логістичних коридорів, пояснили в службі відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області. двадцять сьомого вересня – Всесвітній день туризму та День туризму в Україні.